Ні, неможливо, ця партія не відображалася нормально з 12-го ходу. Ну, тобто, тут питання такі важливі. Хід G4. Ви бачили? Чи ви просто от побачили, коли зробив суперник G4, ви порахували слон G4, слон A3 і F5, і у вас хороша позиція. Чи ви, ну, G4, до ходу G4 ви не бачили чи ні?
Я його навіть не рахував, цей хід.
А, тобто ви цей хід навіть не рахували, так?
Так, але потім вже коли.
Але виявилося, що і не страшно, так?
Так, виявилось, що це, мабуть, просто помилка.
Ну, тобто там зрозуміло, от скажіть, будь ласка, ви коли, ну ви зараз, наприклад, знаєте, чи ви вже, от, бо ми знаємо, що ваша позиція програна. Коли, ну, за хід Криворучка, коли він поставив 8 ферзь, він мав виграш.
Це коли? А, там, ну, можливо. Ну, я рахував там, рахував нічию.
Ну, от ви можете побачити, ось є ферзь b8 шах виграє,
Він теж. І король F3.
ферзь G8.
Ага.
Тобто і у вас закінчуються всі ресурси.
8. Так. А якщо король Е3?
Король Е3 тут?
Так.
Напевно, я просто ставлю ферзя одразу.
Ні, тоді ферзь D1,
Що? Ну, король H2.
ферзь Е2, ферзь G4.
Король H3. Ага, є вічний шах тут. Так, а тоді на король Е3, тоді я даю ферзь Е5 шах. Мабуть.
Король F2.
Тоді ферзь H2.
Король F1. Нічого не виграно.
А, ні, правильно, секундочку, значить ми зараз знаходимо, от нам Станіслав пропонує.
Король Е3, да?
Король Е3 цікавий хід, ну але комп'ютер дає точно перемогу, от зараз ми зараз розберемося тільки як. Ну так, король Е3 значно сильніший хід, однозначно.
Там, може, ферзь G8?
Значить, ферзь G8, а може знов ферзь G8.
А, знову ферзь G8.
Там, напевно, недостатньо ресурсів. Бо да, G8 всі шахи контролює, можна на 4 забирати, та.
Угу, так G2, G1.
Ферзь Е4.
Король H2.
Ферзь F4.
Король H3.
Ферзь F3, ну і там
Ну, забирає на 4.
Та все, і король
тікає, так.
І до своїх, так.
втікає.
Ну, власне, ну, не так просто, як королі 3 ми щось зівнули, то королі 3 ми зівнули, тобто.
Ну, можливо, можливо.
Ну, тобто, тут зрозуміло, що це все тяжко порахувати, але чисто інтуїтивно. Ви, коли от не дали вічний шах і ризикнули, тобто, мабуть, почали вважати свої пішаки, свої зайві пішаки більш вагомими, ніж прохідний пішак Криворучка. Ви, от як думали, яка об'єктивна оцінка позиції?
Ну, я не міг дорахувати до кінця тоді, тому не думав, яка <laughs> оцінка.
Тобто ви просто вважали, що ризик можливий.
Ну, я просто не думав, що я можу програти.
А, в цьому. Тобто ви вважали, що нічия має бути, тобто об'єктивно нічия має бути.
<laughs> Так. Так. Там же ж, якщо F7, то, здається, білі програють. Замість шаха F7, так.
Ні, ну тобто зрозуміло, та, але так дійсно. Да, ну тут, ну але власне, дійсно тут складно було, тому що от ми тут з Анатолієм сиділи, дійсно ми тут не могли. Ну, тут у нас тут все показує відносно, ми тут, звичайно, намагаємося працювати без комп'ютера, так щоб зовсім глядачі з комп'ютером можуть посидіти без нас, так просто цікаво порахувати. Ну, але, власне, дійсно, складний варіант, то дійсно Не дивно, що Криворучко не знайшов, дійсно непроста гра. Ну, а власне, от загальне тоді враження, бо кажу, на жаль, у нас так сьогодні сталося, що ваша партія єдина не відображається коректно. Взагалі, якийсь, можливо, я не знаю, якийсь такий, ну, чи нема у вас якогось незадоволення результатом?
Ну так.
Враховуючи те, що десь після F5 у вас була, напевно, дещо перевага.
Так, дуже сумно, що я 40-м ходом ферзь 4 пішов, тому що це дно там.
Тобто втратили якусь частину.
А якщо ферзь F7, ну не знаю, може там перемога була.
Ну та, зараз я буду вам розказувати, шановні глядачі, бо та, тобто ми говоримо зараз. Будь ласка, перекрутіть собі десь на комп'ютерах, да, до 40-го ходу, от ферзь 4, та, комп'ютер визначає ваш.
Ну, шанси непогані.
Ну да, ферзь F7 виграна позиція пише, власне, да. Тобто вам треба було просто зіграти ферзь F7, на ферзь C6, мабуть, король G6.
Це 4, так. Так, це 4.
А на C4, та, на C4. Ну, можна зберегти.
Ну, я не знаю, є там перемога чи ні. Там король G3.
Ні, ну після, ну принаймні, скажімо так, ви явно сильніша сторона і маєте ще можливість довго, і маєте ще дуже непогані шанси грати.
Ну так, там шанси непогані.
Ну так, дивно, дивно, що тут. Ну, але дійсно дуже складно. Ну, але власне, тепер, коли ви знаєте, що була. Ви могли програти ходом ферзь B8, вас це може трошечки більш заспокоїть. Чи
Та як? Ну, я першу партію програв там, де в мене просто зайвий пішак і ніякого ризику.
з Кузубовим, так?
Так, там слон Е3 може було піти. І був на грані того, щоб і ще одну партію так програти. <laughs> Ось це зовсім вже був би epic fail.
Ні в якому.
<laughs> Так, ну тому, ну я, звісно, не дуже задоволений своєю грою, ну не можу так грати в шахи.
Ні, ну це таке тут, власне, <laughs> тут то не можна сказати.
Ну, це теж проблема, що не зрозуміло, чому я так настирно лізу в цей цейтнот. Треба якось швидше, розторопніше.
Можливо.
Є такі проблеми.
Ну, я кажу, ну але все одно, бо ми ж, чесно кажучи, було, коли ферзь 8, ферзь 2 Криворучко знайшов, ми були впевнені, що він уже. Точніше, ферзь 8, так, король G4, ферзь Е2, король F4, так, коли Криворучко знайшов F7, ми вже були впевнені, що поразка неуникненна. А так дійсно, потім потрошки почали дивитися, дійсно виявилося, що все не так просто.
Трохи не догрався.
Ну так, ну добре тоді, Станіслав, бо дійсно кажу, вибачте, що не можемо показуватися на партію, тоді можна було розглянути більш предметніше, ну але в нас, на жаль, технічні проблеми не дозволяють сьогодні це зробити, але.
Це потім полагодиться, так?
Що-що?
Потім полагодиться?
Ще раз?
Ну, потім полагодиться це.
Та ні, та то на сьогодні всі партії, крім вашої, ваша партія чомусь от на плейчасі відображається некоректно. От вона, ви бачите, от зараз.
А,
От ваша партія зараз на плейчасі, ні, вона є, але вона зупинена на ось.
немає, так?
Зараз швиденько перекручу туди, у нас тільки такий прямолінійний.
Все полагодиться, воно працює всіх. Сьогодні у нас було дуже багато прес-конференцій, повністю показали партію. Бачите, ваша партія зупинена, от навіть тут включити. Отримує. О, супер! Запрацювало! Запрацювала сьогодні ця, зараз можемо спитати більш предметніше. Все-таки PlayChess оновив, тому що ми цю штучку підкрутили. Тобто, от скажіть, будь ласка, про хід d5 тоді. Хід d5, ну основна лінія це кінь d4, ферзь d4, d5, зазвичай така більш солідна, стара. Що ви скажете про хід d5?
Та я думав, що я просто ходи переставляю. D5, ЕД, кінь D4, ферзь D4, ферзь D6.
Ну, тобто зрозуміло, тобто ви вважали, що якогось самостійного значення немає, так?
Ну так.
Тобто, угу, цікаво. Цікаво, тобто,
А кінь G6 мені якраз сподобалось. Я думав, що там дуже непогана у чорних позиція, так.
кінці 6. Ну так, ми теж вважали, наприклад, оця позиція.
Двома слонами.
Ну, ферзь d7 типовий план, ферзь f5 часто проводиться тут. А ви вирішили все-таки спочатку слон e7, так? Почекати трошки, щоб та.
Ну так.
F4.
Ну от, мабуть, може не треба 5, я не знаю, наскільки це сильний хід.
Ні, ну чому? От ми, чесно кажучи, вважали, от я кажу, я не пам'ятаю, з ким я тут сидів, чи з Фірманом, чи саме в цей момент, коли ми говорили про вашу партію, то це з Фірманом. От ми вважали, що отут ваші дебютні проблеми повністю вирішені. Ну, тобто тут нічого страшного ми в позиції не подобалось?
А мені навпаки здавалося, що я награв трохи. Так, ну, а 5, D4.
А чому саме таке було у вас враження?
Ну, якось погано структуру. Краще, якщо там без D4, там якось C5 розставитися, ніж здавалося. А так, А5 цей пішак може бути слабким тепер.
Ну так, але з іншого боку, після А4 у вас є можливість прориву С4 досить ефективного.
Так.
Загалом, ну я не знаю, можливо так, але...
Ну, я не бачив, де можна провести.
Ну так, ну G4 ми спочатку вважали прекрасним ходом, чесно кажучи, коли Криворучко пішов G4, ми спочатку з Назаром Фірманом спочатку не зрозуміли, що відбувається, потім, коли зрозуміли, так просто захоплювалися ідеєю Юри, але потім, коли побачили F5, то зрозуміли, що Юра...
А якщо слон Е4, то там як буде?
Ні, ну слон Е4, ну, все одно це хід G4 виправдовує, мабуть, якщо на G4 є хід слон Е4, тільки найкраще.
Показує. Ну, у білих там краще, так показує комп'ютер?
Ну, ні, тут питання може не в комп'ютері, тут питання навіть чисто об'єктивно, десь, не знаю, білопольно здавати. Ну, ми так детально кажемо, у нас, розумієте, 11 партій, ми не стаємо все дивитися конкретний момент кожної партії. Слон G4, слон 3, ну ми побачили, що F5 і дійсно...
О, ще слон H4 можна було?
Ні, ну F5 таке лише. Тобто, ну ви так з Криворучком не говорили після партії, він не говорив, чи F5 зівнув, ну очевидно, що зівнув, мабуть.
Ні, ні. Ну, я думаю, що зі мною, бо як же ж інакше?
Так, бо якогось, очевидно, що цей хід випав з його поля зору. Ферзь 4, тура F7, слон G5.
Ну, то ви досить чітко граєте тура Е8. То ідея тура Е8, як я розумію, ходу одразу слон F5 не можна, бо ферзь D5, CD Е6, так? Тобто, тому ви блокуєте остаточно білих пішаків по білих клітинках, тим самим готуючи хід слон F5.
Так, не подобалось.
Тобто тура C1, Криворучко логічно підзахищає свого пішака на C2, ферзь D7, ферзь D3, тут C5 ви пішли.
Ну і тут, коли ферзі на дошці, мені здається, що явно чорних тут краще, бо атака може бути, у білих король гірше, просто що ось.
Ні, ну зрозуміло, ні, ну король білих явно слабший, тобто і...
Можливо, навіть ферзь d5 заслуговувало уваги.
Ні, ну так, звичайно. І... Ні, ну власне видно, тут очевидно, що все-таки білі є слабшою стороною дещо. Все-таки і пішаки погано стоять, і просто дирки в шалені. Слон d5, тура d2, слон b7, ви готуєте таку батарею по довгій діагоналі. H4, ну, от h5, от, можливо, що ви думаєте про хід h5? Все-таки цей хід такий досить ризикований, правда?
А я взагалі думав, що він може h5 вже і там якийсь мат пристроїти.
Угу, тобто ви вважали, що це скоріше профілактичний хід, так? Тобто не стільки ослаблення, як не стільки ослаблення, тобто, але.
Так, я так вважав. Ну, мабуть, не треба було лякатися.
Ну так, але потім таке було враження, що у Юрія Криворучка виникла якась контргра хороша. Ну, правда, мені так продавали, бо я кажу, ми все не можемо, тому що у нас постійно прес-конференції, самі розумієте. БЦ, ферзь 4, тобто ви тут створюєте якісь слабкості. Ферзь F2, С5. Бачите, тут навіть вже якісь тура G5 з ідеєю F5 моментально якесь. Я кажу, тут десь H5 десь дається в знаки, що якесь послаблення позиції є.
Мгм.
От, власне, в цей момент, мені здається, десь приблизно в цей момент передавали, що Криворучка трошки покращила ситуацію.
Ну, мабуть, так.
Тобто і тура E2, слон F5, тура G5, ферзь C4, і все-таки Криворучко жертвує тут якість. Як ви думаєте, як ви, до речі, оціните цю жертву? Вона була виправдана чи не дуже?
Ну, а що ще залишається робити? Тут же ж що у них зайвий пішак, так.
А, тобто як вимушеність, як вимушеність, ясно. Ферзь F3.
Ні, ну можливо, ну тут білі мають практичний шанс ловити. Можливо, і не треба було бити, ну якось чи так, чи так.
Угу. Ну, зрозуміло. Так, ви граєте тура F6, правильний хід, тура G2, тобто, це все-таки розумію, Криворучкою ви порахували. Тут глядачів не можна зберігати, прошу вас зауважити, ходом тура A6 не можна зберігати зайву туру, тому що слідує ферзь B7 шах, і неочікувано, можливо, для вас в певній мірі Взагалі для чорних неочікувано. Чорні потрапляють в матову пастку. Тура G8, тобто ми вже бачимо ці контури, які виникають і позиції, що відбулося. І тут саме от Станіслав каже, власне, комп'ютер підтверджує його думку, з контрольним ходом він зробив грубу помилку. Якби дійсно пішов хід ферзь F7, зайвий пішак, здоровий. Ну, ми не знаємо, звичайно, ферзь від закінчення взагалі дуже тяжко вигравати, але враховуючи те, що пішак зайвий, можна було ну, точно ще грати на перемогу, а тут неочікувано, дуже неочікувано, Криворучко тут ходом. Можливо, так, можливо, тут оця позиція. Ми, чесно кажучи, отак говорили між собою, що ви дарма відмовилися від вічного шаху, тому що нам видавалося, що тут невиправданим є грати, ну.
Ну, як виявляється, так воно і є.
Ні, ну так є, але дійсно, я зараз просто так подивився на позицію, нам з комп'ютером дійсно легко. Тут, власне.
Ну, мені ось пишуть друзі одесити Станіслава, Сергій Ткаченко, відомий шаховий композитор, він з комп'ютером дивився, то сказав, що там у білих виграш був уже після цей момент, ферзь B8 і там виграв.
Ну, але це складно, бачите, тож треба знайти ферзь B8 спочатку.
Ну, з комп'ютером ми всі розумні, звичайно.
Ні, ну навіть ми потім ферзь 8 знайшли без комп'ютера, але ми витратили це, не маючи жодних стресів таких значних, ми витратили на це значну частину часу.
Ну, час.
Тобто,
І ось тут мені здавалося, що він напрасно так.
прошу, король G1 дарма, так, король ж?
Тобто він міг. Ну, він просто міг на ніяких мрій мені не давати.
Ні, чекайте, зараз, секундочку, секундочку, ви зараз можете рухати. Прошу.
Ось якось королів 2. Ферзь 4, королів 2. Ось. Ну і не віддає пішака С2 і зовсім нічого, ніякого плану немає.
Нічого, та, тут нічийна позиція, так, ви праві.
Так. Мені здавалося, що так треба грати, а він вирішив, що як завгодно нічия робиться, віддав всіх пішаків. Там.
Угу. Тобто було так.
Ну, він правий, звісно ж, так.
Ні, ну як, ну тут не факт, тому що, власне, тут все одно у вас вічний шах завжди зберігається. Ну хіба що з огляду на якусь, з розрахунком на якусь пастку, я не знаю, наскільки це можливо, все-таки.
Ну так. Ну, немає сенсу, мені здається, віддавати пішаки.
Ні, але з іншого боку, бачите, з практичної точки зору йому потім пощастило, ви все-таки десь помилилися, переоцінили свої шанси і, власне, були на краю поразки.
Саме так.
Тобто король G1, ферзь F3. Тут продовжується. Спочатку видалося, що вже точно вічний шах, а тут ви граєте, починаєте грати на перемогу H4. Дійсно, як виявилось, дарма, ну але, чесно кажучи, дійсно, виграш дуже складний. Ну, дійсно, от ми тут були.
Зато створили учбовий приклад гарний.
Та, учбовий приклад.
Ось тут я думав, може F7 піде суперник, така пастка. Так, тут перемога, звісно. Так, ферзь Е2.
H1. Король G4. Так.
Ну так, і заходить король через H3, і нічого нема.
Ось, і тепер, так, і король H3, і все, і перемога.
І всюди і матові загрози серйозні, так.
Ось.
Ну, але Криворучко знаходить цей хід, як виявилося, навіть виграшний, ферзь 8 він знаходить хід. Ви ферзь 8 взагалі бачили чи ні?
Бачив, так.
Ну, але тобто.
Але я просто не побачив ідею ферзь Е8, ферзь G8. Ось цю ідею я не побачив.
Тобто, як я розумію, ви бачили тільки ферзь 8 король G4, от я маю на увазі, ось це тільки, звичайно, розмін ферзів, нібито та, от ви рахували, мабуть. Ну, це очевидно, що ви мусили рахувати розмін ферзів.
А, ну там ж перемога.
Ну, ні, ну я говорю, ну я маю на увазі, тобто ви король F3 граєте, так?
А, ну тут і рахувати нічого, так.
Ну так, тобто ви вже просто одночасно та, заходять і з матно чорні ставлять.
Перемога, так. Ні, ось як було. Ферзь Е2, король F4, F7, ферзь G7.
І F7. От, тобто ви це бачили взагалі? Коли...
Так, я це все бачу. Ну я просто рахував тут ферзь Е7. Ось.
Це, до речі, теж виграє, по-моєму.
Ні, ну немає вигравати. Тут немає ідеї ферзь G8.
Анатолій, скажіть, будь ласка, ферзь 7, здається, теж виграє, так?
Ні.
Ні.
Ферзь 7 нічия.
Тільки ферзь 2.
Тільки ферзь 8 вигравав?
Тільки ферзь 8, так.
Ага.
Єдиний хід.
Отут я шукав перемогу король F3, ферзь B7, якось так.
Ну, тут складно, ферзь B2 зрештою.
Ферзь B2, король E3, якось укритися від шахів. Ну, судячи зі всього, немає і тут перемоги теж.
Угу.
Ну, якісь практичні шанси може. Ну, білі вже явно ніяк не проводять
Ферзь
Ні, ну так.
пішака.
7 немає ж ферзь 8 ходу. Тобто тільки єдине
Так, ось.
А, ну так.
політика.
Я пропустив цю ідею.
Ну, але.
Я думав, що тільки ферзь C7 чомусь рахував.
Угу. Так, ну це так.
Ось, а ферзь C8 і вже <laughs> так.
Ну так, дивно, Криворучко знайшов, що скільки виходить, значить, ферзь 8, ферзь 2, ферзь.
Ферзь 8, ферзь 2.
Ну, F7, ну F7 теж рахуємо.
Ну, там.
Тут 4, 5 ходів, та ферзь 8, ферзь 2, 4, та ферзь 8, ферзь 2, F7 третій, да, ферзь 8 четвертий.
Король 4, ферзь.
Знайшов 4 блискучі ходи. Ну, так, 4, 1, добре, F7 навіть не 3 блискучі ходи знаходить. І дійсно помиляється в такий.
Причому ферзь 8, не ферзь 7 саме пішов, ферзь 8, так.
Так, це складно, це складно.
Тільки.
І тут дійсно дивно, він не знаходить ходу ферзь.
Ну, от якщо король Е3 тут. Як він далі?
Ну, ферзь 8, так.
Ферзь G8. І просто. А, ферзь G2 є, так. Так, простіше.
А, тут тепер же правильно, ферзь D1, ферзь 1 шах, звичайно.
Так.
Нам не треба нікуди йти, там на ферзь F3, ферзь G2. Що перекриття робиться.
Ну так, і всюди перемога.
Да, ну враховуючи, що це вже пройшло 5 годин партії, то, звичайно, не просто явно це все знайти. Дійсно, але. Ну так, складна партія. Ну що ж тоді, Станіслав, ми дякуємо за змістовну гру, дійсно за цікаву партію. Можливо, навіть подякуємо вам за те, що ви пішли на грань поразки, навіть того не відаючи, тому що це дійсно показало дуже красивий варіант. Додали якось, правда, Анатолію, додали якоїсь перчинки, тому що, зрештою, і якась навіть, навіть якась трагічність в партії відбулася, тому що було.
Так. Від журналістів окрема подяка. За сюжет такий подарували.
Тому що дійсно, причому, можливо, для, ну, чи кажу, не з точки зору Юри Криворучка, звичайно, для нього це, можливо, трагічність, але з точки зору шахової цікавинки, шахової такої інтриги, дійсно ефектно так вийшло.
Що ферзь Е8 шах. Тут 4 кода прекрасних знайдено, і п'ятим фінальний момент, коли вже залишається один крок до перемоги, цього не відбувається, і партія закінчується в нічию. Тому ми вам, Станіслав, бажаємо успіхів подальших в цьому турнірі і, ну, можливо, більшої логічності результатів, тому що у вас дійсно якась така амплітуда цих, якось все тут якісь такі, це нам цікаво, але, можливо, вам для якогось меншого переживання, менших стресів було б цікавіше.
Дякую. Ну, залізаю в цейтнот і випускаю шанси.
Добре, ми вам дякуємо і тоді очікуємо вас ще раз, не один раз.